Металургійний гігант Кам'янського «Каметсталь» святкує сто тридцять п'ять років. Саме в цих числах на підприємстві запустили першу доменну піч.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед, бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своїй роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Підприємство продовжило роботу і під час Великої війни, попри енергетичні і економічні обмеження. І навіть за складних умов «Каметсталь» збільшує виробництво та розширює асортимент. Лише торік освоїли дев'ять нових видів продукції, а споживачам відправили майже два мільйони тонн різних товарів.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо в роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво. Дуже подобається.
Окрім підтримки економіки країни і міста, «Каметсталь» активно волонтерить. Пріоритет – допомога бійцям, переселенцям та родинам героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати. Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.
Олександр Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.